Чи правда, що будуть призивати і мобілізувати в українську армію обмежено придатних, психічно хворих людей з аутоімунними захворюваннями, з ВІЛ на війну? Чи будуть їх мобілізувати та будуть вони приймати участь у військових діях? П'ятірка жезлів, Єрофант, влада, маг, найвищий аркан і четвірка жезлів. Ну, це все рішення було прийнято, ви бачите, чубання великої кількості людей. Чубалось, чубалось, і так, це буде, хтось дуже постарався, це буде прийнято.